Як же мене бісить, коли психологи радять не порівнювати себе з іншими. Порівнювати – це частина нашої природи. Тобто так мозок перевіряє, чи ми в безпеці, чи взагалі є нам місце у спільноті. Тобто це еволюційний механізм, який неможливо вимкнути. Важливо навіть не те, що або як ти порівнюєш себе з іншими. Важливо те, з якого моду це відбувається. Іноді це уразлива дитина, яка боїться, що я гірший або мене не приймуть. Іноді надкомпенсатор, який у гонці з собою намагається довести свою цінність, що теж деструктивно, але у довгостроковій перспективі. А іноді здоровий дорослий, який каже: «Хм, цікаво, що я тут можу винести для себе?» Питання не у тому, що ти порівнюєш або з ким. Важливо те, хто у тобі це робить. Коли порівнює уразлива дитина або критикуюча батьківська фігура, виникає біль. А коли дорослий, з'являється орієнтир і напрямок для розвитку. Тож наступного разу, коли зловиш себе на думці «вона краща» або «я відстаю», зупинись і запитай, хто в мені це порівнює? Якщо це внутрішня дитина, дай їй підтримку. Якщо це дорослий, перетвори порівняння на паливо для змін. І там вже не буде місця для дискомфорту.